Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Ось до мене прийшла така величезна посилка. Замовляла я у пані на каналі Марія Теліш. Так здається, якщо правильно вимовляю. І давайте зараз будемо розпаковувати. Тільки з якої сторони, чи звідси буду шуршати. Да, звідси. Так, може вам так краще ось сюди повернути. Так, дивимося, що тут. Ну, це, мабуть, вже я роблю абсолютно останню посилочку в цьому році. Із-за того, що все, досить, іде зима, нема куди його все запихати, ставити і так далі. Тому, звичайно, що вже багато замовляти абсолютно не потрібно. Це і так, можна сказати, я спокусилася. От, так. Тут щось мені наклали всього. Так. Так. Ось дивіться, ось така велика посилка. Ось так все лежить. І давайте будемо з вами дивитись. Буду все розгортати, бо було таке, що колись чуть рослину не викинула. Так, це все наповнення. Це також. Так, це все наповнення. Так, це ні. Ага. Це зріз хоєчки. Хоя валініана. Ось така. Ось така хойка. Будемо вкорінювати. Красиве таке оксамитове листячко. Якщо видно вам. Ось таке листячко. Дуже цікаве, дуже близько, так? Воно не фокусує. Ось так. Якщо видно, отака хоя. Зріз. Так. Так. Ага. Це антуріум мені поклали, тому що Так, хазяйка забувала його поливати і сказала, що прийшле ось такий антуріум червоненький. У мене був колись, але пропав. Його з'їв кліщ. Так, ось такий красунчик з отакою квіточкою. Так, ага. Так, і це, друзі, я замовила мільтонію. Купили, ну, ділили куща, і половинку я захотіла собі. У мене колись була мільтонія, але вона в мене була, мені подарували, і вона просто в мене не витримала зиму. Вона мені досить схожа на камбрію, тому що ось такі бульбочки в неї. Ось таке коріннячко. Будемо саджати. Садити бажано, звичайно, у такий ґрунт більш, ну, знаєте, не кора, а таке, як сміття з кори, щоб він був вологоємкий і гарно напитував, в принципі, вологу. Ось такі в неї бульбочки. Будемо зараз саджати, трішки пролю, тому що вона трішки такі бульбочки, бачите, вони поморщилися. От, такого красивого вона кольору. Яка вона така жовтувата, да, із рожевою такою губою. Дуже класний кущ, шикарний. Тому будемо зараз саджати. У мене є там он на задньому фоні, якщо видно, он, де вона там, он камбрія стоїть. Але ж вона в мене скільки стоїть і не хоче зараза цвісти. Нарощує нові бульби, все, а цвісти не хоче. Тому спробуємо ось цю мільтонію виростити. Ось цю красуню. Так, і це ще мені прислали блок на той, який зазвичай саджають орхідеї. Так, тут можна посадити папороть. Папороть можна сюди прикрутити і зволожувати, особливо платицеріуми, я знаю, папоротники саджають на такі блоки, прикріплюють до стіни. Ну, подивимося, можливо, спробуємо. Тому, друзі, ось така невелика розпаковка. Ну, головна моя, да, була рослина – це мільтонія. Хочу спробувати, тому що мені вони дуже подобаються, в них такі дуже крупні, красиві квіти. Тому хочу спробувати, як вона буде.
Ну, подивимось. Надію, що справлюся з нею. Ну, оцей красунчик також антуріум. Такий гарненький, молоденький кущик. Так що, друзі, ось такі новинки. Будемо зараз пристроювати, саджати. Ось така хоєчка, такий чималий відрізочок. Валініана, так. Ось така крупна. Так що, друзі, ось такі в мене новини. До зустрічі! Почуємось! Так, друзі, <clears throat> зробила ось таку опору. Хочу діоскорею посадити, а то вона дуже швидко росте і плететься вгору, і, ну, в общем, треба опору. І робила із алюмінієвої проволоки і джгута такого конопляного, але зробила висновок, що потрібно брати товщий, тому що дуже довго і, ну, тоненька така опора виходить. Я тут закріпила клеєвим пістолетом. І ось така. Ну, проволока можна і робити круглішу, довшу. На дотик, звичайно, приємніше, ніж звичайна проволока, але потрібно брати товщий оцей джгут, тому що незручно обмотувати. Ну, ось така. Зараз попробую її діоскорею і потім вам покажу. Ну, ось так, друзі, вийшло. Так, ну, трошки підрівнять, звичайно. Вон вона вже нарощує новий листочок. Ну, і ось так на опорі. Вона ще невеличка. Ось так виглядає. Ну, краще, ніж вона буде десь туди вгору повзти. Я думаю, так буде зручніше і мені, і їй. Ось така вийшла. Ще ось, друзі, зробила таку маленьку опорку і посадила на неї ось цю хоєчку. Лакуноза Silver Eskimo. Тільки, друзі, я не знаю, вона в мене посаджена в закриту систему, але все рівно, дивіться, бачите, морщить листочки. Стараюсь її ніби й не пересушувати нічого, але чомусь вона мене ось уже, не знаю, саджаю її не перший раз. Поки стоїть в теплиці, все нормально. Тільки витягую з теплички, знову вона починає ось так морщити листочки. Не знаю чому, ну, адаптую її, в общем, поки що стоїть. Не знаю, подивимося, як вона буде все далі. Але прикольно так ну, да, виглядає на такій опорці манюнькій. Посажу ще й в якесь кашпо, щоб гарненько так вона виглядала. І буде дуже гарно виглядати. Ось така красунечка.
Так, привіт, друзі! Не знаю, можливо, трохи темнувато. Хочу пересадити ось оцього хлорофітума, який я вам показувала. Ось дивіться, яке в нього коріння. Класне таке, да, вже оплило декілька разів, але хочу обтрусити трішки ось цей ґрунт, тому що тут такий один кокосовий субстрат, і він дуже вологоємкий, тому хочу трошки його обтрусити. Не хочеться дуже й тормошити його, щоб не порвати коріння. Але хочеться й трохи обтрусити через те, що щоб не напитував дуже багато вологи, тому що я його ось тут була полила, і вже ось деякі листочки, бачите, почали навіть такий дуже вологоємкий субстрат, і вони навіть почали вже підгнивати, там, де ближче ось тут до верху було. Звичайно, я обдирати його повністю не хочу, через те, що, щоб не пошкодити рослині. Тому я ось так його хоча б злегка обтрушу. Ну, друзі, трохи темнувато, не хочу вже тягти. А, до речі, лампу мені малий пхнув, і вона перестала вмикатися. Тому, коротше, так. Тому ось так я трошки паличкою його пообчищаю. От там всередині трохи, щоб він так трошки повипадав. Так, і посажу у звичайний субстрат. Ну, там намішаний він в мене. Так, на дно тут є ось камінчики, керамзит. Там був ґрунт, він хороший, залишився ось такого темного кольору. Ну, звичайний субстрат. Ну, більш не буду тормошити через те, що я боюся, щоб його не, щоб він не пропав після того, як я його потормошила з усієї сили. Трохи залишилося, тому отакий жовтий горщик. Так, це я, мабуть, ще й багато на дно насипала. Так, на перший погляд, наче такий невеличкий, а ну, я взяла горщик не набагато більше від попереднього, тому що хочу, щоб він ось таким кущиком в мене ріс гарненьким. Тому сподіваюся, що, ну, подивимося, там пізніше, може, пересаджу там весною. Все рівно на осінь рослини, вони не такий вже в них стрімкий ріст. Тому, я думаю, на зиму йому і на осінь вистачить, а весною подивимося. Ось таку вже наростив такий, бачите, квітконос чималий. Так.
Так, добавлю просто трохи звичайного ґрунту. І сильно під шию не буду, щоб листки не загнивали і не заливати їх. Хоча коріння в нього тут вистачає. І зверху, і внизу. Так. Ось так тут по боках насипаю, тому що тут коріння навіть виглядає в нього. Ось так. Ось так, друзі, посадила. Зараз горщик витру, обмию. І ось такий вийшов красунчик. Я ще поставлю ось таке кругле кашпо. І ось так він у мене буде виглядати. Ось такий красотунчик. Ось такий гарнюнчик. От. А орхідея, до речі, моя спасашка, да, реанімашка, друзі. Ну, в общем, оті листки, там, хто дивився мої попередні відео, я позрізала, тому що вони не годилися. Ось цей листок, ось дивіться, бачите, такий він, той, що гнив далі, ось тут я його повністю, бачите, обірвала. Ось так залишилась шия і оцей листок. Ну, шия теж там таке воно сухувате. Ну, не знаю, поки що стоїть, коріння, в принципі, в неї таке нормальне. Вже навіть полити її трохи треба. Ну, поки що стоїть. Що з нею буде далі, не знаю. Ось так воно підсихають оці листочок. Далі нібито все нормально, далі нібито він не йде. Ось ота гниль, те все, що було. Тому хай стоїть, не знаю. Може, буду дивитися, можливо, дітку дасть ще, можливо, корінчики почне нові пускати. Ну, не знаю. Ну, поки що така бідося стоїть. А що з нею буде далі, будемо дивитися. Все, що можна було, все, що було погане, я, в принципі, обрізала. Ну, оце тут, якщо висохне, я також його обріжу. І чи буде отут далі, може, звідси десь підуть корінці з цього листка, чи ні. Ну, не знаю. Подивимося. Може, тут збоку дітку якусь випустить. Ну, така. Хоча коріння само по собі непогане. Зелене, здорове, хороше коріння. Ну, подивимося. Так, друзі, ну, ось така в мене невеличка пересадка вийшла. Ну, такий прямо красотунчик вийшов, мені подобається. Зараз знайдемо десь йому місце. Ось такий. Кому подобається, ставте вподобайки ось цьому красунчику.